Ось така Opel Ampera, 240 тисяч пробігу в неї, майже максимальна комплектація. Все в рідній фарбі, тільки єдине, що є пошкодження попереду. Фари в неї цілі, бампер і капот. І так, перевірка лакофарбового покриття Opel Ampera. Оригінальний, оригінальний. Оригінальний, є нюанс. Оригінальне, оригінальне. З цієї сторони все гаразд. Оригінальне, оригінальне. І нюанси теж. Оригінальне, оригінальне. Оригінальне. Повністю все оригінально. Вікна також всі оригінальні. Робота двигуна. Все чудово. Масло тут також свіже. Таке от пошкодження. Підсилювач тут цілий. Підсилювач цілий. Єдине, що лопнула пінопластова накладка. І один парктронік також зломаний. Фара тут ціла. Фара, до речі, оригінальна. Одна і друга також. Пошкодження. Ось так воно салону виглядає. Запас ходу на половині батареї біля 30 км. По салону вона така, шкіряна, музика Bose. Це, напевно, що майже максимальна комплектація, тому що є асистенти. Видно, що камери є передні, задні парктроніки. Багажне відділення, сорочний крюк. Видно, що вона десь стояла. Резина по колу Michelin. Протектор, ну, міліметра 3 є. Ззаді чуть-чуть гірше, спереді ліпше. По дисках також все чудово, вони там майже як нові. Попереду тут не видно, є нюанс теж.
На дисках. Тут резина вже більше до 105 мм протектор. Так, діагностика Opel Ampera. Що ми маємо по двигуну? Систему випарів палива. Це не критично, можливо, через те, що майже пустий бак, кінцевий капота, тому що там удар був, можливо, якісь проблеми. Ну і по парктроніках було видно, що там проводка була пошкоджена в бампері. Решта всі системи без помилок. Так, по батареї всі показники в нормі, ніяких зауважень немає. Так, ще один брат-близнюк Opel Ampera, це Chevrolet Volt. Також вдарений, але вдарений в ліву частину, пошкоджений бампер, фара. По стані. Теж непогані комплектації, парктроніки, задні, якщо не помиляюся, підігріви. Так, тут вона все в рідній, рідній, рідна, рідна. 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 Так. 108. Рідна. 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 Всередині вона така, в досить непоганому стані. Біла шкіра. Ну, чуть-чуть потріскана на свій пробіг і на свій вік, але в нормальному. Батарея майже повна, але показує запас ходу 33 км. Ну, це погано, тому що батарея підзношена. При такому заряді батареї десь має бути як мінімум 50 км запас ходу. Так, по салону воно в непоганому стані. Ну, це для білої шкіри нормально. І тут також. Це все реставрується, але в чудовому стані, не фарбований, не перешивався. Ще з нюансів те, що дзеркало взагалі від іншої моделі, приклеєне на двосторонній скотч. Скло все 11-го року, машина в рідній фарбі. Є царапини, це все полірується, але лобове скло міняне 24-го року. Ззаді є парктроніки, спереді немає, камери також немає. Також все затерте. Пошкодження на бампері. Ось тут воно знизу виглядає. Так, діагностика Chevrolet Volt. Бачимо, є помилки по гібридній системі, що очевидно, <laughs> тому що запас ходу по батареї дуже малий. Хоча, як ми бачимо, пробіг тут менше, ніж попередній на 50 тисяч, але такі помилки. Все решта зв'язано з пошкодженням бампера переднього.